Всім доброго дня! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні хочу приготувати салат із курячої печінки. Не знаю, можливо, ви вже знаєте такий салат, можливо, вже готували, але для нас це щось новеньке. Наперед хочу сказати, що він дуже смачний, нам всім сподобався, і я його собі взяла на заміточку, буду готувати і надалі. Курячу печінку потрібно ретельно промити, відрізати зайві прожилочки, відварити в підсоленій водичці з додаванням лаврового листя та перцю. Також потрібно піджарити на невеликій кількості рослинної олії одну крупну цибулинку і натерту на крупній терці теж велику морквинку. Відварену печінку потрібно трішки прохолодити і нарізати за допомогою ножа на тоненькі слайсики. Можна також натерти на крупній терці, але мені подобається, коли вона більш відчувається в салаті, дрібненько нарізана, так смакує краще. Цей салат ми будемо викладати шарами, кожен шар потрібно буде змащувати сіточкою з майонезу. Якщо потрібно, можна досолювати, якщо не досолена печінка або овочі, це за бажанням. Такий салат є досить бюджетним, він легко та просто готується і його можна подати до будь-якого святкового столу. Я буду цей салат формувати у скляній формі. Мені подобається, що тут є кришечка і зручно зберігати в холодильнику. Можна його також формувати за допомогою роз'ємного кільця. Дно форми змащую майонезом і буду викладати підготовлену печінку. Для приготування цього салату я використала п'ятсот грам курячої печінки. На перший шар використала не всю, а лише половинку. Курячу печінку хочу розділити на два шари. Всі остальні інгредієнти буду розкладати в один шар. Поверх печінки змащую майонезом, викладаю підготовлену засмажку із цибулі та моркви і теж трішки змащу майонезом. На цей шар багато майонезу додати не потрібно, так як цибуля та морква і так готувалися на олії. Потім потрібно підготувати солоний огірок. Я його натерла на крупній терці. Якщо у вас він пустив багато соку, то його потрібно злити, тому що лишньої рідини у цьому салаті не потрібно. Поверх огірка викладаю решту курячої печінки і знову змащую майонезом. Все розподіляю за допомогою вилочки і легенько втрамбовую. Наступний шар – це відварені яйця. Їх також натерла на крупну терку. Білки і жовтки використовую разом. Розподіляю, змащую майонезом І залишається останній верхній шар, на який я натираю твердий сир. Залишити настоятися салат в холодильнику приблизно одну годину і все можна подавати до столу. Дуже смачно, бюджетно і просто готується. Якщо вам сподобався рецепт, обов'язково нажимайте пальчик вверх. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Нехай завжди у вас буде смачно дома. До наступної зустрічі! Пока-пока!